Котрі виявили бажання здобути духовну освіту в одній з найдавніших духовних шкіл України, зустрівся вікарний Волинської єпархії Української православної церкви єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Волинська семінарія має не просто давню історію. Їй у цьому році виповнилося 220 років, а у рейтингу популярності серед абітурієнтів на третьому місці після Київської та Почаївської. І цього року заяви на вступ подало більш абітурієнтів, ніж торік, до 40 чоловік. Це представники Волинської, Володимир-Волинської, Хустської, Мукачівської, Рівненської, Сарненської, Тернопільської, Вінницької та Житомирської єпархії. На перший курс прийнято 30 чоловік. Двоє абітурієнтів, які мають за плечима духовні школи, зараховані на другий курс. Також новими студентками поповнилося Регентське відділення семінарії. 14 серпня Православна церква відзначає свято винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього і День пам'яті святих мучеників Макавеїв. Цього дня згадується давній звичай, який існував у Константинополі. 1 серпня виносити чесне древо Хреста Господнього і обносити його вулицями міста для його освячення і уникання хвороб, які часто траплялися саме у спекотному серпні. Згідно церковного уставу, під час утренньої цього свята святий хрест урочисто виноситься з вівтаря при співі великого славослів'я для поклоніння вірним на середину храму. Цього року це свято припало на воскресний день, тому напередодні ввечері у Святопокровському кафедральному храмі була відслужена всенічна, яку очолив з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Йому співслужили клірики храму. В день свята винесення чесних древ Хреста Господнього пам'яті святих мучеників Макавеїв вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл звершив з благословення митрополита Волинського Луцького Ніфонта божественну літургію у нижньому Свято-Андріївському храмі Луцького кафедрального собору всіх святих землі Волинської, що нині зводиться. Владиці співслужили ієромонахи Афанасій та Паїсій, а також протодиякони Ростислав Петров та Ігор Савієвський. Після літургії відбулося освячення квітів і зілля, які, згідно благочестивого звичаю, вірні принесли цього дня до храму.
Спаси, Господи.
У день, коли Православна Церква відзначає свято винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього та День пам'яті святих мучеників Макавеїв, настоятель Свято-Георгіївського храму Луцька протоієрей Олександр Мазурак відзначає і день свого земного народження, і день народження старшої донечки Соломонії, і день свого ангела. Адже серед семи братів Макавеїв, чию пам'ять церква вшановує цього дня, був і Олександр, який священнику Олександру Мазураку є небесним покровителем. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта богослужіння очолив голова єпархіального інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук.
Помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Прикрасою богослужіння у цьому храмі є хор, яким керує матінка Тетяна Мазурак. До слова, хор Свято-Георгіївського храму отримав високу церковну нагороду – грамоту митрополита Ніфонта.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас.
Я радію, що в нас є такий прекрасний настоятель цього чудесного храму. У нас є унікальний голова відділу по співпраці з Збройними силами. Людина, яка трудиться, працює, не покладаючи рук. Ви ж батюшку свого любите, правда ж таки? Ну, ви знаєте, отця Олександра не можна не любити. Він добрий, він чуйний, він завжди знайде хвилинку для всіх.
На многая лета, на многая лета, на многая лета. На сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Своим жительство. Спаси, Господи.
От глада, обидчества, труса, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников, междоусобныя брани, о еже милостиву и благость любити.
16 серпня став днем церковного торжества для одного з храмів міста Хмільник Вінницької єпархії. Цього дня з благословення митрополита Вінницького і Барського Симеона собору священнослужителів тут був відслужений молебень перед місцевим шанованим списком чудотворної Казанської ікони Пресвятої Богородиці. З благословення митрополита Симеона та на запрошення місцевого настоятеля протоієрея Володимира, до слова, випускника Волинської духовної семінарії, богослужіння очолив речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили місцевий благочинний Настоятель парафії протоієрей Володимир та голова відділу Волинської єпархії Церква і суспільство протоієрей Олександр Богданов. Піснеспіви богослужіння майстерно виконав відомий церковний хор з міста Дубна. Також священники Волинської єпархії Української православної церкви помолилися і послужили у храмі усікновення глави Іоанна Предтечі у селі Шевченка Літинського району на Вінниччині. У цьому храмі зберігається чудотворний образ Богородиці, названий Зіновинським. Завдяки збереженому списку видно чудо, що звершилося. Відкриті очі Богоматері на чудотворному образі й закриті на стародавньому списку. Молебень перед святим образом відслужив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, якому співслужили голова єпархіального відділу церкви і суспільства протоієрей Олександр Богданов та благочинний другої Дубнівської округи протоієрей Сергій Новосад. Православний літній табір «Стежина добра», що знаходиться на території Свято-Троїцького жіночого монастиря у селі Старосілля, традиційно зібрав дітлахів різного віку, які хочуть не лише гарно відпочити, а й більше дізнатися про Бога та православ'я. Над тим, аби діти гарно й корисно проводили час, працюють священники, вихователі, вожаті, волонтери. Тому дозвілля проходить справді цікаво і насичено. Як розповідають самі діти, їм подобається більше дізнаватися про Бога під час духовних бесід. Крім того, їм цікаво відвідати богослужіння, поринаючи у світ православ'я. До слова, багато дітей діляться тим, що у стежині добра вони не вперше сюди щоразу хочеться повертатися. Постійно дітям організовують різноманітні пізнавальні заходи. Зокрема, діти мали змогу і нині взяти участь у майстер-класі журналістики. Усі спробували себе у ролі як кореспондентів, так і героїв матеріалу. Коли ця гра була завершена, всі разом дійшли до висновку про те, що журналістські навички потрібні не лише фаховим працівникам засобів масової інформації, а й усім, хто хоче вміти гарно спілкуватися та налагоджувати контакти з новими друзями.
Господи, помилуй.
О святейших патриарсех православных, великом Господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите.
Джерелом зцілення і віри православної отвердженням називається Почаївська ікона Божої Матері у кондаку цій святині. Паломництво до найбільшої святині історичної Волині, Свято-Успенської Почаївської лаври, є улюбленою благочестивою традицією православних нашого краю. Особливо корисні такі прощі для тих, хто із вірою сподівається на полегшення та зцілення душевних і тілесних недугів, бажають укріплення та зміцнення своєї віри. 16 серпня з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта паломництво до Свято-Успенської Почаївської лаври розпочали учасники Волинської обласної організації УТОС.
Незрячі прочани вирушили до Почаєва разом з духівником Луцького осередку, настоятелем Свято-Катеринського храму села Великий Омеляник священником Володимиром Гринюком. Перед виїздом до Почаївської лаври отець Володимир Гринюк також відслужив молебень за подорожуючих біля Свято-Покровського кафедрального храму.
Глагола ему Филипп: Господи, покажи нам Отца, и довлеет нам. Глагола ему Иисус.